Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. Як завжди, важливі та актуальні теми дня піднімаємо в рамках нашої програми. А сьогодні ми говоримо про військово-транспортний обов'язок. Та більш детально, що це за обов'язок, нам розповість наш гість, юрист Іван Карнаух. Іван, радий вітати.
Вітаю.
Чуємо вже дуже часто останнім часом про цей закон, про, який, про військову транспортну обов'язку, так, який виступає під час війни або мобілізації. А які види транспортних засобів можуть бути вилучені під час цього?
Давайте з самого початку. Було прийнято законопроект десять сорок дев'ять, який ми знаємо як закон про, про мобілізацію. В цьому законі, зокрема, йдеться такий розділ, як військово-транспортний обов'язок. До такого обов'язку законодавець відносить такі категорії транспортних засобів. Це окрім легкових, це може бути або позашляховики, або спеціальна техніка. Це може бути сільськогосподарського призначення, вантажні транспортні засоби і будь-які транспортні засоби, які за рішенням військового командування можуть відноситися до потреб Збройних сил.
Угу. А хто не має військово-транспортного обов'язку? Хто до нього, на нього не підлягає?
Мов не підлягає військово-транспортному обов'язку, якщо це єдиний автомобіль, який е, зареєстровано за однією особою. Якщо е, за однією особою зареєстровано два і більше автомобілів, то теоретично не, не обов'язково, що вони там попадають по такий е, закон, але е, гіпотетично вони можуть е, бути долучені у певні списки е, органів Т Ц К, і за розпорядженням військового командування, такі, згідно таких списків, може бути обов'язок надання таких транспортних засобів на потреби Збройних сил України, якщо їх зареєстровано за однією особою понад один.
Угу. А як буде проходити процес цього вилучення транспорту у підприємств і окремо у громадян?
Взагалі-то норма свіжа, якоїсь конкретики законодавства майже не містить. Є чинна на даний момент постанова Кабінету міністрів від двохтисячного ще року, яка нещодавно зазнала змін, але в ній зазначається, що процедура складається з декілька етапів. Перший етап – це обмін інформацією між державними реєстрами до органів військового командування, до яких відносяться військові адміністрації, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, органи ГУР та С Б У, які отримують таку інформацію про наявні взагалі в регіоні обсяг транспортних засобів. Далі за цим списком, який формується відповідними керівниками визначаються потреби на даному регіоні в транспортному, в транспортних засобах. Якщо такі транспортні засоби перебувають у власності або установах підприємств та організаціях, або у навіть закон новий відносно фізичних осіб, оскільки раніше такий обов'язок він був передбачений виключно для юридичних осіб, наприклад, це може бути там якісь промислові підприємства, які повинні були надавати транспортні засоби, в принципі, і надавали їх під час вже навіть повномасштабного вторгнення. Але цей закон визначає і такий самий обов'язок і стосовно фізичних осіб, які просто мають у власності понад один такий автомобіль. А далі за цим списком, який визначається керівництвом, йде відпрацювання, чи є вони в наявності в певній там комплектації, чи пригодні вони там до використання. І перед тим, як вилучати такий транспортний засіб або залучати, наприклад, там в добровільному або там в примусовому порядку, такий перелік транспортних засобів, він передбачає наявність оцінки про вартість, ринкову вартість такого транспортного засобу для того, щоб зафіксувати це у відповідному акті. А вже коли ці списки там складені, виявлено такі транспортні засоби, що вони є в наявності, і вже за певним розпорядженням органів територіальних центрів комплектування йде письмове повідомлення, наприклад, на підприємство, на юридичну особу або до фізичної особи на адресу реєстрації про те, що такий автомобіль потребує залучення до потреб Збройних сил.
Збройних сил України.
Так, послідовність дій визначається наступним чином. Спочатку повідомляється власник про те, що такий транспортний засіб може бути залучений. Далі визначається ринкова вартість, скільки коштує саме в такій комплектації і з урахуванням там його там фізичного, фізичного стану, там всі показники там пробігу, можливо, там якісь технічні зміни, які вносилися там до конструкції такого транспортного засобу.
Пробігу, так, всього іншого.
І в подальшому це все робиться виключно на добровільній підставі. У разі, якщо особа, наприклад, власник, не виражає бажання на залучення таких транспортних засобів, такі примусове вилучення можливе виключно на підставі рішень суду. Це те, що передбачено чинним законодавством. На підставі рішення суду, наприклад, може бути визначено рішення про вилучення таких транспортних засобів У виключних випадках, наприклад, якщо це транспортний засіб пов'язаний з основним джерелом для існування, якщо він для задоволення там фінансових потреб сім'ї, якщо для обслуговування, в принципі, інтересів або там фізична особа, або там підприємства, і він несе якусь критичну цінність для існування там господарської діяльності, то в такому випадку суди не мають права ухвалювати рішення про примусове вилучення. В будь-якому випадку таке вилучення воно повинно супроводжуватися складанням відповідних актів. Акти складаються у кількості трьох екземплярів. Один зберігається у власника, підписаний там уповноваженою особою, яка вилучала, другий у керівника організації, якої вилучена, і третя направляється до органів Національної поліції, які відповідають за внесення таких даних до обліку транспортних засобів. Якщо така ситуація, наприклад, коли особа відмовляється добровільно надати доступ, це її право. Право власності у нас не відміняється навіть з прийняттям такого там транспортного обов'язку, але може бути частково обмежено на період воєнного стану з подальшим компенсацією. Є чинна постанова Кабінету міністрів, яка визначає те, що особа має право за своїм бажанням отримати одразу компенсацію. Наприклад, якщо проведена була оцінка, здійснено акт вилучення такого транспортного засобу і отримати одразу компенсацію, причому до внесення змін таку компенсацію можна було отримати перед вилученням. Тобто вилучення повинно було відбуватися одночасно з виплатою такої компенсації. Чинні зміни до законодавства, на жаль, передбачають можливе відшкодування таких збитків, але вже після оголошення демобілізації. І в цьому законі визначається, що такі транспортні засоби, які вилучалися, повинні бути повернуті протягом тридцяти днів після оголошення демобілізації. Це створює певні проблеми, наприклад, що робити в той ситуації, якщо такий транспортний засіб буде там розукомплектовано і з нього будуть зняти якісь вузли, агрегати, не можна буде встановити, ідентифікувати, що саме цей транспортний засіб був вилучений. Це питання залишається відкритим. Що робити з автомобілями, які зазнають пошкоджень внаслідок бойових дій, наприклад, були там або пошкоджені, або навіть знищені. Ця процедура, вона також передбачає попередню, саме для цього робиться попередня оцінка вартості такого майна.
Але дуже така, на мій погляд, дивна ситуація, що в цьому законі передбачено можливість виплати за рахунок державного бюджету з такою, з таким коментарем, що це буде здійснено після, протягом, точніше, п'яти звітних періодів бюджетних після оголошення припинення стану війни. Звітний період – це юридично, якщо спростити, простими словами, це один рік. Тобто протягом п'яти років після припинення, після оголошення про те, що воєнний стан припинений.
П'яти років.
Це може призвести до зволікання того, що якщо буде вилучена певна кількість транспортних засобів і вони будуть або пошкоджені, або знищені, то власники таких транспортних засобів, якщо вони одразу не звернуться до суду, наприклад, з оскарженням дій про примусове вилучення, оскільки таке вилучення воно не може відбуватися органами територіальних центрів комплектування в примусовому характеру у зв'язку з тим, що в них відсутні повноваження для таких дій примусового характеру. Це компетенція навіть не органів поліції, це компетенція виключно суду. І вилучати такі транспортні засоби можна виключно за рішенням суду. Якщо власники не будуть звертатися за грошовою компенсацією одразу, то може постати таке питання, що грошові кошти, можливо, і будуть сплачені, але вже з урахуванням того, що це може відбутися через певний проміжок часу, наприклад, там через п'ять років, а оцінка проводилася на момент вилучення. І чи буде враховано інфляційні, наприклад, витрати, реальні курсові різниці між, ну, за п'ять років це дуже значний період і може статися, да, і можемо, наприклад, порівняти, скільки коштували певні транспортні засоби станом там, п'ять років тому, там, на дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки, і порівняти з тим, які, як вони коштують зараз.
Все може статись, так, і підвищитись курс.
Тобто, якщо брати в гривневому еквіваленті, то ці суми можуть значно відрізнятися. І та оцінка, яка проводилася станом на той момент, вона не може бути ну, справедливою компенсацією власникам таких транспортних засобів. Тому такий закон, він, на мою думку, несе певні ризики для власників транспортних засобів. Яким чином це буде відбуватися, наскільки масштабно і які списки, за якою кількістю будуть потрапляти на такі потреби, Питання залишається без описання в самому, ні, ані в самому законопроекті прийнятому, ані в пояснювальних записках. Тобто все зводиться до того, що тут в ручному режимі можуть розглядатися, подаватися ці списки керівниками там військових командувань або відповідних обласних адміністрацій. Це також містить додаткові як корупційні ризики, тобто у нас можливі такі ситуації, коли це може використовуватися як певний важіль для впливу на ті ж бізнес-структури, там, на господарську діяльність і навіть на фізичних осіб. Тому не дивно, що станом на сьогодні дуже велика кількість людей, які перереєструють транспортні засоби з себе на якихось там знайомих, близьких, на третіх осіб з метою подальшого уникнення таких ситуацій, коли такі категорії транспортних засобів можуть бути визнані придатними.
Третіх осіб, так.
Ще раз наголошую, що до таких транспортних засобів, які залучаються на потреби Збройних сил, там окремо прописано, що легкові не відносяться. Тобто, можливо залучення позашляховиків, які за технічними характеристиками можуть бути, працювати в умовах бездоріжжя. Це основне питання. І спецтехніка. Що це саме за спецтехніка, там також тлумачення немає. Тобто там дуже широке коло транспортних засобів може відноситися. Це може бути і тягачі, екскаватори, евакуатори, і можуть бути вантажні просто грузові автомобілі. Тому як це буде відбуватися, будемо слідкувати там за, за новинами. Як коментували там представники парламенту, то нібито готується в Кабінеті міністрів України більш детальна постанова, яка повинна, да, розгорнута, яка деталізує конкретно, як це повинно відбуватися, хто буде подавати ці списки, як вони будуть формуватися, і всі ці юридичні питання, які можуть стосуватися громадян.
Розгорнуто, так? Ну, о, будемо слідкувати за ситуацією. Зараз будемо ставити крапку в нашій розмові, тому що час нашої програми він спливає. Але я хочу подякувати, Іване, за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії та більш детально та розгорніше ми обговорили цю, ну, важливу і актуальну тему на сьогодні. Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про військово-транспортний обов'язок. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.